Привет, мужики. Віталій Кравчук на связи. Такс, он скільки хламу, ну як хламу переклеєного знайшлося за буржуйкою, за булер'яном. І так, ми займаємося буржуйкою. От таку трубу вже зварили. Ось видно прорізі по кругу так. 7 рядів вроді би. Прорізав болгаркою, щоб було кудою тянуть воздух. Така хрестовинка зверху зварена, щоб ложить отаку бляху отбойник з ручками. О, і наверх буде ложитися ще отака кришка. Десь теж на металобрухті купляв. Десь на металобрухті купляв, там мені різаком вирізали. Прихватить я прихватив як-небудь, ну ще це все буде зачищатися. Отак полосу обогнув і приварив. Тоже кришка. Ну, занадто плотно, звісно, воно все підігналося, приварилося і трохи занадто плотно кришка надівається. Щось треба буде придумати. Так, ця хрестовинка знизу. Ой, ця труба на хрестовинці стоїть. Там одна суцільна, а дві доварував по боках. Там трошки внизу буде ще виходить повітря, щоб догоряло, в кінці все до кінця догоряло. Ця труба буде ставитися, вона не буде приварюватися в трубі там всередині, вона буде просто ставитися на днище. Ось там ще днище є. Ось там ще днище є. Тоже з такої самої вирізано різаком, із такого металу. Ну, до його приварить ще до тої сторони, вроді добре ліпиться. А тут, блін, ці ручки, як не вариш, то не хоче до його братися сварка. Що за метал? Вроді ще не чугун. Так. Ага, відео це я знімаю вже довше. Думав для інстаграма зняти швиденько. Але вже бачу більше 2 хвилин. Добре, закину на YouTube. Може буде кому що корисно, чим я займаюсь. Добре, що не заварили зразу дно, бо ворочаться з цією трубою метр 25 висоти і 50, 51 сантиметр діаметр. Ось тут вже під дверці вирізав. Геть повністю не прорізав зверху і знизу. Коли вже приварю пластини, обварю, то тоді вже проріжу. А, приварю завісики. І тоді вже доріжу оці перемички. І тоді приварю ще пластини. Для чого ця дверка? Ця буржуйка буде універсальна, типа. Ага, під комин уже ми теж вирізали.
Ми там уже під комин теж вирізали. Ну, не буде видно. Є вже отвір, все болгаркою вирізав. Плазморіза нема, автогена нема різака. І той діаметр теж там 80. І той діаметр все по кругу болгарочкою. По чуть, по чуть, по чуть, по чуть і вирізається. Так. <clears throat> Накавкався сьогодні, налазився, холодіна, дубаріна у майстерні. 5 градусів вроді показує, але коли вариш, коли шліфуєш метал, ріжеш, то відкриваю двері одні. А то ще часом відкриваю другі двері, там є в мене теж вихід. Щоб був сквозняк, щоб менш. Ну, трохи в респіраторі, звісно, ріжеш. Але в респіраторі довго так не напиляєшся, бо получається, в респіраторі дихаєш, працюєш важко, о, грієшся, холодно, і ти в респіраторі вдихаєш те холодне повітря. Краще без респіратора, звісно. Скоренько попрацював, попрацював, пішов, вмився, прошмаркався, вишмаркався. Трошки відігрівся, знов прийшов, попиляв, поварив. Ну, таке робота, звісно, не із легких. Робота не із легких. <clears throat> Так. Ага. Отой круг у мене троєчка метал. Він трошки менший, якраз по діаметру менший за цю трубу, там по 1,5 сантиметра, так, як і треба. Він остався в мене, я варив буржуйку таку спеціальну під казан біоловський. І якраз я вирізав оцю середину. Так вона мені сюди й пригодилася. Так, за трубу сказав. За трубу сказав. Ага, буржуйка універсальна. Чого універсальна? Коли, <clears throat> наприклад, якщо я закидую цілу бочку, мені, наприклад, буде хватати на цілий день її. Якщо вона там догоріла, чи я бачу мало температури, чи як там, чи не догоріла, я відкрити зверху кришку зняти не можу. Оцю кришку я зняти не можу, чого, бо весь дим буде йти наверх. Тим чадом дихати теж не вельми хочеться. Я планую тако, якщо там ти, в мене буває таке, що стружки немає взагалі і тирси, то і з тирсою вже топити не будеш. Соответственно, відкривати зверху кришку, щоб закидати туди поліна, ну, таке трохи проблемно. Мені здається, буде проблемно, бо той дим, той чад, там ж треба підкидати дрова, дрова будуть швидше вигорять. Повну трубу дров не накидаєш, бо воно як набере ходу, як там ж між дровами є місце, буде, так сказати. Воно як набере ходу і маху, то ти з цього паровоза не спиниш. О, до красна цю буржуйку ще поплавиться мені. <laughs> Так що дрова покидати буду по пару полін. Такі грубші є. Тобто я через те роблю таку вищу дверку. Отут. Роблю вищу дверку. Тобто дверку відкрив, вона в мене глуха, без поддувал, без нічого, бо поддувало у мене буде основна труба. Оця йти. З поддувалом через його буде йти в буржуйку кисень.
Повітря. <clears throat> Ти собі відкрив глуху цю дверку, кинув пару полін, тяга там буде йти вверху, то є сюди вже йти дим не повинен. Я так планую. Відкрив, закинув пару полін, закрив наглухо плотно і хай собі горить. Коли буду експериментувати, буду дивитися, скільки там мені треба тирси. Якщо, наприклад, в принципі, вона може тліть сутки, кажуть. Якщо таку здоровецьку трубу запакувати плотно і тирсою, трохи з дровами, звісно, можна в переміжку, то вона може горіти і сутки. Ну, не знаю, як його на ніч тут залишать. Хоча, якщо буде все безпечно, все закрито, хай собі тліє, то значить до ранку. То значить мені і вночі буде тут в майстерні тепло, не буде падати температура. Бо коли великі морози, поки ти вранці прийдеш там в 8, 9, в 10, поки розкочегариш, до обіда холодіна вроді би, і то така робота. Тобто тут вже трошки буде, звісно, якщо тирса буде нормально тліть, нормально себе воно буде поводить, протягом дня буду дивитися, то буду засипати більше, і хай собі вночі вона потихеньку пухкає. Хай собі потихеньку тліє. Ну що ж, ну що ж. Кажуть, в цих буржуйках даже горить сира тирса із пилорами. Побачимо, побачимо. Якщо буде так горіть, хоча безплатно зараз ніхто нічого не віддає, але я думаю, можна буде придбати. Підкупляти таку тирсу, перемішувати її з трохи сухою і затрамбовувати, і хай горить. Ну що ж, далі зніму, доварю, все буде добре, якщо то. Доварю, запалю, побачимо, як вона установиться тут, як воно що буде до чого. Ну, блін, рачки тут стоять, корчиться біля цієї буржуйки на холоді, спина тріщить. Ну, це, звісно, да, 35 років це вже не той вік, коли треба тут рачкувати. Хоча і в 60 років мужики на колінах повзають, варять. Ну, таке. Кожному своє. Я лучше за фуганочком постружу досочки. Так, цю трубу виймати я не буду, коли вона, бо ж там я бачив відео, що ставлять трубу, затрамбовують стружкою, потім трубу виймають, знизу підпалюють і так воно горить. Це все глупості. Хай воно собі горить з трубою. Все як положено. Ну, я так все планую. Як воно буде горіти, будемо бачити. Хочеться сподіватися на краще. Хочеться сподіватися на краще. Струбцинки ці є помогли вигинати. Стенлі. Помогли ці струбцинки вигинати полосу, щоб вона ідеально Щоб вона ідеально кругло зігнулася, то ми обгинали її на трубі. Точками знизу поприхвачував, щоб струбці не зняти. Потім приварили, по кругу приварив цю кришку цього верха. І таким чином, ну, занадто плотно, блін, треба було трошки підложувати. Ми там з одної сторони згадали, підложили наждачку. Ну, треба було либо ну, по кругу подложити, і навіть вдвоє ту наждачку треба брати. Так крепко плотно, його не можна надіть. Ну, побачу, може, нагріється крепко. Дай буду чимось. Щось буду запихати, порозстукувати якось. Все-таки його треба трошечки відігнути. Всередині не проварюю. Всередині не проварюю, щоб плотно воно сідало, бо на сварці то воно таке буде там непонятно. А так собі плотно кришка важка, вона собі лягла, да й годі, да й лежить. Отак я вирізав під кутом. Отак я вирізав отвір під цю трубу 80-ку. Все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока. Ой, далі буду займатися цим ділом і розкажу, покажу, як воно, що воно в роботі, що воно, як воно. Все. Всім мир.